Топ-3 речі, які ти змінив, і радиш комусь так само зараз на це звернути увагу. Наприклад, великий відсоток по факторингу, дорогі працівники в офісі, дорогий rent, я не знаю, ще щось. От три речі, які must, типу, звернути на це увагу.
Що ми вперш за все змінили, це зарплатню водіїв. Тобто ми завжди були такими лідерами flatbed по зарплатні в Чикаго. Ми завжди хотіли мати найліпших водіїв, для того потрібно давати топ-зарплатню, найвищу. І ми просто коли зрозуміли, що ми віддаємо просто шалений відсоток, ми коли порахували наш gross, скільки ми віддаємо водіям, тому що на той момент ми платили cents per mile, ми зрозуміли, що ми на протязі дуже довгого часу ми вже працюємо в мінус. Чи це було важко? Так, це важко було, тому що ми розуміли, що деякі водії, вони на це заслуговують, і ми зараз їх, скоріше всього, втратимо. Це такі лідери, з якими ми довго працюємо вже, і вони впливають на інших водіїв, вони між собою спілкуються. Але, ну, ми розуміли, що просто зараз всі можуть втратити роботу і в Україні, і тут, і адміністративний, і якщо ми просто збанкрутуємо. Тому рішення було прийнято перейти на відсотки. Я рахую, що це перше, що треба було зробити дуже-дуже давно.